Привіт, друзі! Триває Великодній тиждень. І я хочу вам розповісти казку. Казку про великодню писанку та лихого, лихого змія Пекуна. Отже, слухаємо. Ще з давніх давен на українських землях панував чудовий звичай. Кожного разу на Великдень збиралися дорослі та малі і до свята писанки малювали, розмальовували яєчка різними кольорами, прикрашали чарівними візерунками. І так весело, радісно всім було, всі сміялися, жартували та й діло корисне робили, бо писанки людей ще від нечистої сили захищали. Мудрі люди розповідали, що у Карпатських горах, в глибоких ярах, де не видно сонячного проміння, живе злий дух на ймення Пекун. Любив він землею гуляти та людям капустити. Особливо радів він, коли вдавалось когось на свій бік переманити. Багато хитрощів мав для такого діла змій, кого виглядом своїм лякав, кого за монети золоті купував. Якось перед святом Великодня вийшов він людей для своїх темних справ збирати, аж раптом зустрів дівчинку. Малятко писанку малювало, да так захопилось, що навіть не помітило лихого змія. Як тільки не намагався Пекун її увагу привернути, вже і чари свої лихі застосував, нічого не вдавалось. І тут вирішив він писанку вкрасти, схопив яйце і чимдуж побіг до своєї схованки. Розплакалось дівча з того горя, а чудовиську радість. Думав він, щоби ще такого злого зробити, та й надумав ту писанку розбити. Кинув її до землі та й почав її ногами трощити. Аж раптом перетворилися шкарлупки на ланцюги та цвяхи, які прикували злого пекуна до скелі під землею. Так і живе злой дух Пекун, і ніхто його не бачить. Та має дванадцять слуг, які слідкують за тим, як люди на землі живуть, а тому йдуть до змія та все йому розповідають. Якщо є між людьми суперечки і сварки, Пекун сміятись починає, радіти, а пута його слабшають. А як почує, що люди живуть в мирі та злагоді, писанки до свята готують, то ланцюги, якими він прикутий, міцнішають, а цвяхи глибше в камінь вгрузають. Плаче чудовисько, бо хто писанкарством займається та християнських заповідей дотримується, того чари лихі не беруть. Міцнішатимуть ланцюги з кожним добрим вчинком та з кожною писанкою, однак не варто втрачати пильність, бо Пекун і досі жде, поки люди на землі пересваряться та забудуть, як писанки малювати. Тоді запанує нечиста сила на землі. А мораль цієї байки така: сійте добро, живіть у злагоді з іншими і не забувайте писанку до Великодня розмалювати. І житиметься нам всім тоді добре. Христос Воскрес! Всіх зі святом!